Вітаю всіх моїх маленьких учнів на наступному уроці зі Scratch Junior. Сьогодні у нас буде не зовсім звичайний урок. Сьогодні у нас наш урок буде схожий не на урок програмування, да, який, ну, як ми завжди робили якісь програми, програмували персонажів. Сьогодні у нас буде урок більше схожий на урок малювання на комп'ютері, на планшеті. Ми сьогодні докладно поговоримо про те, як можна намалювати певних персонажів. І, власне, зробимо це на основі того, як виглядають персонажі відомої гри Minecraft. За аналогією ви зможете перетворити будь-яких персонажів на своїх власних у Scratch. Давайте подивимось, що є. Я не граю в Scratch. <laughs> О, я, точніше, в Scratch я граю, <laughs> а я не граю в Minecraft. От. Але я знаю, що ось у нас є ось такий хлопчик, да, здається, його звуть Стів. І у нас є... Це не, <laughs> це, це не хлопчик, це не Стів, це у нас Кріпер. Хоча я не впевнений, що він саме в такому вигляді, тому що я бачив, що він зелений весь нібито був. Так. Треба вимкнути інтернет. Да. І ще ось це у нас дівчинка, але я забув, як її звати, вибачте, будь ласка, фанати Minecraft. Як ми можемо це робити? Тобто ми просто подивимось спочатку, ми зробимо обличчя. Да? Обличчя, власне, почнемо з оцього. Да? Тобто це фактично кріпер, якщо дивитися на нього спереду, да? Просто плос, площина така. Як його зробити у нашому Scratch? Ми додаємо нового персонажа, заходимо просто, от у нас білий папірець, заходимо в редактор. Ось у нас є клітинки. Тут важливо зрозуміти, згадати, яке відношення мається на увазі пропорції, да? Як клітинка ось така, велика, тем, темно-сірими лініями, тут чотири на чотири у нас є. Візьмемо ось такий колір, тут, до речі, зелених цих відтінків багатенько. Так, і створимо, спробуємо зробити такий квадратик. Ось так, і одразу його зальємо. Це квадратик у нас чотири на чотири. Давайте подивимось, як він у нас тут виглядає. Він у нас, виходить, ну, достатньо величенький, якщо відносно цього. Да? Тож ми можемо що робити? Ми можемо працювати тут з малесенькими цими квадратиками. З малесенькими цими квадратиками і малювати не такі великі, а менші. Ну, поки що, що я маю на увазі, давайте я покажу все ж таки, да? Тобто можна обрати, наприклад, четверту, одну четверту частину. Ось один квадратик, ось такий, другий, третій, четвертий. Тобто чотири квадратики будуть. Давайте зробимо інший колір. Так, це відміну треба зробити. І порівняємо тепер з кошеням. Да? От дивіться, тепер цей маленький, ну, в принципі, якщо голова буде, скільки у нас там?
У нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на вісім, да, відповідно квадратний. Так, вісім на вісім. Якщо ми зробимо, у нас якраз ось цей варіант чотири на чотири, ну, маленькі, вісім на вісім. Да, тобто ми всю голову, виходить, ми повинні малювати в межах, давайте, в межах ось таких раз, два, три, чотири. Це я заберу зараз. Ось, щоб ми мали вісім. Раз. Так. Давайте два, три, чотири. Ось такі. Ось такі у нас є чотири квадратики. Можна їх трошки так з'єднати. Ну, це просто, щоб зараз виміряти ще раз розмір. Хоча хто сказав, що вони повинні бути розміром як кошеня, да? Як наш персонаж кошеня. Ну, але це все ж таки ось більш-менш, тобто, якщо тут ще довге туло, ну, то, то він буде вищий, ніж цей. Так, тут частинка, тут чи ноги, руки. Да, і кріпер буде більше. Окей, тобто з розміром розібралися. Якщо ви хочете в масштабі наших ось цих персонажів зробити собі персонажів а, з Minecraft, то голову ви робите якого розміру? Голову ви робите, якщо в цих дрібних, то вісім на вісім. Тобто в межах цього а, об'єкта, такої площини. Якщо хочете потім збільшити, ви можете це збільшити вже програмно. Так, окей. Це я хотів показати для того, щоб подивитися. І, власне, тепер давайте подивимось. Так, ось кріпер. Скільки у нас тут кольорів? Скільки кольорів? Є чорний колір. Давайте почнемо з оцих чорних речей. Так, як він не хоче. Ось так, переходить. З чорних речей, ще раз подивлюсь. Так, тут у нас чотири на чотири через, через, ну, два. два на два через два, да, виходить? Тому, якщо ми все ж таки беремо, я збільшую так, от якщо ми беремо ось ці межі, ось ці межі, то тоді у мене там два залишається вільних. Так, яка там висота ще раз? Так, один ряд пропускаємо, потім два на два, тут пропускаємо і вперед. Добре, тоді чорний колір нам потрібен ось такий. Так, ось так чорний колір, потім ще ось так чорний колір, да? І заливаємо цим самим кольором. Готово. Тепер дивимось, від них іде два, а потім чотири, чотири на два. два і чотири на два.
Так, два і чотири на два. Окремо створюємо два. І потім іде... Так, це скільки буде? Він такий чи не такий? чотири на два чи шість на два? Я неправильно подивився. Ні, все ж таки чотири на два під очима. Давай, змінюйся. Так, відміна дій нам в допомогу, все нормально. Тобто ви можете, ось бачите, збільшувати, зменшувати. Так, давайте ось тако. І потім ще отут по одному у нього, да? Так, добре. Щоб зробити це реалістично, вам необхідно це дуже-дуже так уважно, охайно робити. Так, що так стрибає. Да, можна це все підлаштовувати. От у нас вже е, таке маска для кошеня. А що, непогана маска для кошеня. <laughs> Маска кріпера для кошеня, да? Так. І давайте зробимо далі. Що у нас там по кольорах? Знову ж таки, дивимось. У нас є найтемніший, напевно, це ось цей. Або цей, чи вони однакові? Да, напевно, однакові. Раз, два, три, чотири кольори. Я бачу тут чотири різні кольори. В принципі, можна, звісно, дивитися деякі, от взяти якийсь з інтернету такий малюнок, да, або в грі подивитися, якщо ви граєте в Minecraft, і робити так. Мені насправді здається, тут ну, майже такі серії якісь ідуть. Темний, світлий, світліше, темніше. Да. Можна, в принципі, спробувати зробити це. Головне, що вони всі по одному. По одному, тобто, починаючи з цього кола, з цього не кола, з цього куточка можна робити різні квадратики. От і почнемо. Ось тут я зроблю такий квадратик, потім я його зроблю десь тут, потім я його зроблю десь тут. Так, потім ще ось так, можливо, ось так. Десь ось тут я ще його зроблю. Так, ще один. Так, і позаливаю їх таким кольором. Це я взяв якийсь темний колір, так. Хоча ні, оце найтемніший зелений, виходить. Так, можна зробити тепер в інших місцях. Ой, ну, ладно, залив його. Ну да, я ж не малюю. Так, раз. Менше мені потрібно робити ці квадратики. Відміна. Так, не обов'язково поруч з тими, що я вже малював. Хоча ніхто не забороняє, да? Так, ось так якось. Так. Поки що виглядає не зовсім так цікаво, да, напевно. Так, ну давайте позаливаємо цим кольором їх.
Ось. Це вже два кольори. Тепер візьмемо третій зелений колір. Можливо, такого прям немає в нього, але ми його зробимо. Раз, два, три. У нас буде власний дизайн кріпера, да? Так. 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 Ось так. Можливо, достатньо. Давайте ще ось тут намалюємо. Так, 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 так і отак. Так, ну трошечки я туди я так поспішаю, і тому у мене не виходить менше. Це вже вже три ми використали. Ми, напевно, це і це ще скористаємося ними. Так. Робимо раз, два. Хоча ні, я цей відміню, щоб вони не були такими симетричними. Так. Так. Так, ну і ще інші заповнимо іншим кольором. Так. Давайте візьмемо. Чи, можливо, взагалі ось цей світленький. Ні, давайте цей, ладно. Так. Дуже схожий, да? Чи це, це той самий, як... А, я його вже брав. Чи вони настільки схожі? Це, це, чи це в мене в очах так вже? <laughs> Так, ладно, візьмемо ось цей. Так, а, да, краще отак зробити і, за, і залити його. Так. Угу. Якщо торкаюсь, він малесенький створює квадратик. Так, так, так. Да, це така е, трохи довгий процес, да? Але якщо потренуватися, зробити декілька персонажів. Так, ну от, а, ось тут ще не вистачає. Один забув. Вухо, да, будемо казати. Там вуха немає, але верхній. Ось, ну, чому б ні. Зараз я зроблю ще раз чор- чорні промалюю. Ну, ні, навіть не буду промальовувати. В принципі, ви бачите, ось очі кріпера, ось його ніс, рот, да, чи, чи що це у нього. Тобто, ось така техніка а, по квадратиках. Це один варіант. Тепер інший варіант, як зробити, ну, в принципі, впізнається. Да, впізнається кріпер. Напевно, найтемніший зелений не варто було використовувати. Не варто було використовувати, тому Воно зараз трошечки так зливається там, де, да. Або навколо очей треба було світ-, більш світліший кольор. Ну, в цілому нормальна техніка, я думаю, вам зрозуміла технологія. Тепер давайте зробимо ще один варіант. Ще один варіант. Подивимось на, ну, наприклад, так, ну, кріпер вже достатньо. Давайте ось е, таке обличчя і ось от цей, цю, цю бокову частинку зробимо. Як це зробити? Тут є певний нахил, і от я таку картинку знайшов, дуже класно, що тут є ці квадратики, ці нібито прозорий фон показує ці квадратики. Дивіться, я бачу тут, що йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, вісім будемо вважати. вісім по висоті два, тобто на вісім звідси сюди йде на вісім клітинок. І от зараз ми зробимо вісім на вісім робимо ми все ж таки тут. Тобто тут полоска піде, тут у нас два рядочки рівних коричневих, третьому цей, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Да. Будемо рядочок за рядочком, але одразу, напевно, нам знадобиться трошки деформувати це все. Тут є коричневий прямокутник. Давайте зробимо його. Так, коричневий прямокутник на вісім, да, два на вісім. Беремо якийсь такий коричневий колір. два на вісім. Так, зробимо його ось так. І, ой. І у нас, виходить, він іде сюди, переноситься. Як ми це робимо? Ми виділяємо і можемо отак зробити. Раз і два. Ось у нас вже є оця частинка. І далі в нього йдуть ще по одному такому коричневому. Да? Тобто ми їх по малесеньких частинках будемо вимальовувати. Спочатку робимо маленький квадратик такий. Так, і, ну, власне, можна ось тут, да, щоб зрозуміти, що це квадратик. Саме такий, як там. І тепер його трошки посунути сюди і посунути сюди. Тепер цей беремо, переміщуємо. Він не хоче без кольору переміщувати сюди. Отак буде краще. Так, і що? І цю точку треба підняти. Ой, я тут зайве зробив, да? Угу. Ну ладно, отак от. Тільки лінії нахилу повинні бути однакові, да? Слідкувати за цим потрібно. Ось, це вже чубчик у нас Стіва <laughs> є, гуляє, гуляє чубчик Стіва. Так, і що? Далі у нас що йде? Треба постійно дивитися на інші речі. Тобто тут у нас раз, два на шість, да? два на шість, тільки тут ще по боках ось ці є, і вони йдуть в самий низ. В принципі, в принципі, можна, дивіться, що можна зараз зробити повністю. А, у нас тут виходить У нас виходить це три і там ще п'ять. Візьмемо ось такий якийсь колір. Зробимо п'ять на вісім. два, чотири, п'ять. Ось п'ять на вісім. Так. І зальємо його цим кольором. І посунемо сюди. Дивіться, він іде під цей. Тобто оці речі, оці речі можна зробити пізніше. Спочатку подумати про, про те, що є основним. Да? Очі на обличчі, ніс на обличчі, рот на обличчі. І волосся також, ну, на лобі, да, фактично. Тобто, по факту ми беремо волосся і оцей колір, ми беремо його за основу. Так, підсовуємо сюди. І тут у нас, виходить, необхідно зробити отак раз. І оце також на два підняти. Як там, тоді будуть точки у нас схожі. Так, на два і трошечки. Да, отак от. Ось. Після цього ми додаємо оцей коричневий чубчик. Тобто, що ми робимо? Ми робимо ось тут малесенький квадратик. І ось тут квадратик. Заливаємо їх кольором. Змінюємо їх сюди і сюди. Не хоче сунутися. Так, отак і отак. Ось, вже є обличчя. І далі тепер що? Тепер очі. Очі у нас два посередині. І ось такі вони два. Вони як, ну, не знаю, складно мені сказати, чи, ну, намалювати варто фіолетовий, якийсь світленький. Да? Тобто через один ряд після чубчика нашого. Через один ряд після чубчика, тобто це у нас не цей ряд, а ось тут, да, щоб були. Беремо фіолетові квадратики, збільшуємо, щоб було зручно працювати. Беремо, так, фіолетовий, ой-ой-ой, фіолетовий квадратик, два посередині вільних. Так, давайте ось тут його намалюємо. Тільки він повинен вниз а, піти, опуститися. Так, для цього ми зробимо так. О, ось так.
Можливо, занадто я пересу. Всі оці скоси, всі оці похили лінії повинні бути паралельні, тобто приблизно в однаковому такому. Так, око ми можемо здублювати, да, через два. Воно якось от, а, воно ось так, напевно, да? Повинно бути нижче. Ось так. І також можна здублювати це око, тільки надати йому отой світлий колір. Світлий колір якийсь такий. І тут так само можна здублювати. Тобто не обов'язково всі частини промальовувати. Можна обирати певні частини, які схожі, і їх дублювати. Так, що у нас ще не вистачає? Ніс і рот. Да? Ніс. Ну давай, гортайся. Так, ніс. Ніс у нас один. А, я, напевно, висоту неправильно задав. Хоча нічому. Що у нас тут відбулося? Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, я, виходить, взяв трошечки замале обличчя. Я ж дивлюсь, що не зовсім таке виходить. Так, тоді ось тут може бути ніс. Ніс якийсь там такий, ну не знаю, нехай буде такий. Так, знов прямокутничок. Це такий самий. Ладно, сіренький, давайте ми зробимо. Сіренький. Так, і його змінюємо. Ось так. І у нього який ротик іде? А, вгору. Так, вгору, да, навпаки. Там якийсь такий темний колір. Волосся у нас такого, да? Ну, давайте ось цей візьмемо. Тобто ротик може складатися. <laughs> Ой, да, перетворення. Ротик може складатися з одного прямокутничка отакого, так, і отакого, а цей потім ми здублюємо. Беремо ось так і переміщуємо. Так, тільки, тільки тепер ось це вниз, це вниз. Це навпаки вгору, вгору, це вниз, вниз. І тут вниз, Так, так. Так, ну ось такий у нас получився, получилося обличчя Стіва, але е, якщо це Стів, якщо я не помиляюсь. <laughs> І ще варто зробити оцю другу частинку, да, як його об'єм показати. Дивіться, об'єм у нас є прямокутник ось тут знизу і отут от ще збоку. Тут збоку. Давайте додамо. Це знову ж таки все робиться прямокутниками. Беремо, малюємо великий прямокутник, але він у нього як? Давайте подивимось. Він у нього йде вниз і вниз, відповідно. То, що ми так зробимо. Ми зробимо переміщення ось тут, наприклад, таким чином. І тут трошечки ось так. І тоді залишається ще оцю нижню частину зробити. Тут треба залити його, ну нехай ми зробимо ось таким кольором. А далі візьмемо прямокутник, намалюємо, ну нехай такий, а тепер візьмемо темний, да? Який ми брали, де ось такий, здається. І ми тут намалюємо ще прямокутник, прямокутник, змінимо йому розміри, структуру. І отут можемо додавати точки, так, і вибудовувати те, що нам необхідно. Так. Те, що нам необхідно, яке там у нього волосся. Десь отак, приблизно. Так. Можливо, це вже я не хочу більше точок надавати, да. Ну, ось таким чином і заливаємо його, цей шматочок кольором. І та-дам, будь ласка, нижню частину зробимо зараз підборіддя таке, да? Тут як? Тут можна навіть, ну, в ідеалі це теж прямокутник. Це теж якийсь прямокутник, але він розташований вже не прямокутником, а, ну, тобто ми розташовуємо за цим. Це у нас раз, два, три. Ну і фактично так. Хоча ні, якщо він іде у нас чотири точки ж все одно. Так, так. Ну і тут така світла частинка якась повинна бути, да? Ось. А ці, ці кольори більш темні. Ну, хоча вони такі є. Так. І, ну, власне, тут виходить. Хоча якщо кожа скрізь однакова, да, то чому б ні? Ось тут він такий іде майже до До нуля, скажімо так. Чи чому майже? Він і повинен бути. Ось так. Так. Ну тут вже шия, тобто це вже інші речі вимальовуємо. Фактично, ось ми зробили. Тобто плоскосний такий варіант і ось такий більш об'ємний. Ну, об'ємний, що тут буде? З об'ємним що цікаво? З об'ємним можна зробити, щоб він у нас... Так, щоб він у нас... Ось, бачите, повертався. Коли об'єм є, тоді буде а, такий ефект, що він дійсно крутить головою. Це важливо, тому що в цьому випадку він у нас, ну, такий однаковий, симетричний майже. Хоча, дивіться, бачите, все одно, да? Тобто воно відображається, тут з об'ємом це реалістичніше виходить, а ось тут просто такий він нібито міняє своє обличчя вліво-вправо. Тому об'єм це краще. Я думаю, цих прикладів вам достатньо. Попрацюйте або... <coughs> Я думаю, цих прикладів вам достатньо. Попрацюйте або з цими персонажами, або з персонажами якоїсь іншої гри. І наступного урока, наступний урок це у нас передостанній урок буде, ми попрацюємо з фонами. Я покажу, як малювати якісь там а, такі дрібні речі на фонах, а, щоб це було повністю фончик був. І останній ми зробимо а, таку гру, в якій можна буде робити, ну, скажімо так, малювати скіни, зробимо якийсь там фон, який як ігровий, там, де будуть якісь шафи, ці, там є комірки, в яких там будуть зберігатися, можливо, теж буде це з Minecraft. Ну, тобто, останні уроки сьогоднішні і ще два останні ми присвятимо такій ігро, ігровому дизайну, скажімо так, і подивимося, як це все можна у фінальному проєкті, як це ще можна запрограмувати. Малюйте, фантазуйте, або, ну, створюйте власних персонажів за іграми, в які ви граєте, або, якщо хочете, створіть власних і скористайтеся тими знаннями, які у вас є, запрограмуйте. Зробіть, наприклад, щоб кріпер, голова кріпера ганялася за Стівом. Чому б ні? Запрограмуйте це, зробіть це, і це буде тоді, ну, ще веселіше. Додасте програмування в цей урок малювання. Все, пока-пока.